Ми з вами дійшли до нашого улюбленого продукту – це розлужнювач. Для підтримки кислотно-лужного балансу ефект від застосування нейтралізує надмірні кислоти та допомагає підтримувати кислотно-лужний баланс в організмі, покращує перистальтику кишківника, знімає печію, допомагає скинути зайву вагу внаслідок того, що налагоджуються метаболічні процеси в організмі. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Має цілий спектр компонентів. Я вам написала склад на шипучку і склад на розчин, порошочок, що входить до складу того та іншого. В порошку є більше складових компонентів, і порошок я рекомендую мати на постійній основі вдома і саме цей продукт споживати за 1-2 години до сну. А шипучки – це такий більш портативний засіб, і це така швидка допомога, як біле чи чорне вугілля, тоді, коли є необхідність запустити моторику кишківника. Тобто він більш такий симптоматичний продукт, він дуже круто знімає, абсорбує токсини, це алкогольні можуть бути якісь легкі отруєння, і не тільки алкогольні, а харчові. Ви собі не уявляєте, що це за продукт при харчових отруєннях. Це буквально, нереально крута дія запускання моторики і роботи шлунково-кишкового тракту, дуже крута детокс-функція, яка дозволяє швидко привести організм в порядок. Я нереально люблю цей продукт. Попереднє запитання. І давайте подивимося, я для вас приготувала такий цікавенький слайдик, щоб ви зрозуміли, що таке кислотно-лужний баланс. Ви знаєте, що більшість науковців схиляється до того, що порушення кислотно-лужного балансу в організмі приводить і запускає оцей механізм неправильного поділу якоїсь клітини, яка здуріла і починає ділитись не так, як всі інші, як всі мають ділитися. Тому це ціла є теорія, цілий напрямок, який пояснює, що порушення кислотно-лужного балансу. Дивіться, друзі, нам не треба аргументів якихось або доводів. Якщо є така теорія, значить ми маємо розуміти, що тут нам треба тримати баланс, щоб уникнути. Краще попередити, ніж потім боротися. Ви пам'ятаєте, якщо є така теорія науковців, значить десь є в цьому вже якась істина, яку треба розуміти. Що мені подобається в цих продуктах і в прошку, в розлужнювачі, що він регулює кислотно-лужний баланс всіх рідин організму. Тому що кожна рідина в організмі має свій pH. Ми чогось звикли пов'язувати кислотно-лужний баланс лише із кишківником чи шлунком. Тобто ми вважаємо, що це є порушення кислотно-лужного балансу. А насправді кислотно-лужний баланс властивий для всіх рідин в організмі. Шкала. Що ми бачимо на цій шкалі? Ми бачимо шкалу кислотно-лужного середовища, яке властиво людині. Від 3 до 11. 10 поділок. Нейтральне середовище, не кисле, ні лужне, це 7 вважається. Це нейтральне середовище. Таке нейтральне середовище має лише вода. Все, вона має нейтральний pH. Все, що інше, воно або в зону йде кислоти, або в зону лугу. Низька кислотність і висока лужність теж є згубним для нашого організму. Саме найкраще – це збалансування кислоти і лугу. Але тепер дивіться, ми ж не можемо всюди збалансувати, тому що кожна рідина має свою властивість цього pH, має своє pH, і вона несе якусь певну функцію. Приклад навожу. Шлунковий сік. Напишіть, хто знає, як ви думаєте, який pH має шлунковий сік.
Чи є у нас такі, хто... Нічого страшного, якщо ви помилитесь. Можливо, ви зараз вгадаєте, можливо, розумієте приблизно, може, зможете догадатися. Є варіанти, який pH має шлунковий сік? Немає варіантів. Добре, тоді буду вам розказувати. Зараз все вас ляже на свої місця, і ви зрозумієте, наскільки все просто. pH шлункового соку складає 3,3. Уявляєте? Це дуже кисле. Такий pH може роз'їсти залізо. Чому такий pH шлункового соку? Тому що їжа, яка потрапляє в шлунок, її потрібно переробити, перетравити. А тепер увага, якщо ви не поїли, а виділився шлунковий сік, він виділяється, коли, наприклад, приходить час там їжі, або ви щось пожували трішки. Ви запустили механізм в мозок, що потрібно виділити шлунковому соку, тому що зараз щось будуть давати в шлунок, його треба буде перетравлювати. А ви просто жвачку пожували. А шлунковий сік виділився, і оця кислота 3,3 потрапляє в шлунок, якому нічого не дали, їй щось їй треба перетравлювати. Вона починає перетравлювати власне слизову свого шлунку. Внаслідок чого, якщо довше, якщо ви гратися один-два рази, так, або трішки десь порушувати режим харчування, не страшно. Але якщо на постійній основі ми не їмо, то ми запускаємо механізм перетравлення власної слизової, що приводить спочатку до гастритів, потім до виразкової хвороби, внаслідок чого проїдається стінка шлунку, і це пробідні виразки, так звані, які можуть привести до кровотечі, і внаслідок чого людина може й померти. Тому уявіть собі, яку кислотність має шлунковий сік. Тепер дивіться, ця кислотність, якщо попаде в тонкий кишківник, то вона вб'є його, тому що в тонкому кишківнику зовсім інше середовище, воно більш лужне. Що відбувається? Жовчний сік, який виділяється з жовчного міхура, який є біля печінки, він має pH 8 з копійками. Лужний дуже, правильно? Так от, в 12-персній кишці, це перехід між шлунком і тонким кишківником, куди, власне, виділяється жовчний сік, який має 8 pH, і з шлунка проходить вміст, який був 3,3 кислий, ну він вже не такий кислий, бо розбавився їжею, і де вони нейтралізуються, і виходить середня pH, скажімо, 5-5,5, якраз та, яка благоприємно, чи там 6 до 6, яка благоприємно вже впливає на подальше транспортування цього вмісту до товстого кишківника. Сподіваюся, що вам зрозуміло і трішки у вас складається картинка. Слина. Який має pH? Лужний, тому що ви ж не відчуваєте кислотності в роті. Сльози, який мають pH? Лужний. Якби там була кислота, то ми б з вами теж, які би мали очі, ми б не змогли, це би руйнувало нашу слизову, яка дуже тендітна і ніжна очей. pH статевих органів жіночих лужний. Там pH іде кислотно-лужний. Там треба теж підтримувати, тому що якщо залужнення, це приведе до свербіжа, якщо закислення, це приведе до молочниці. Тому там теж потрібно підтримувати, тому ми рекомендуємо вам інтимне мило, тому що там збалансований pH, який буде регулювати необхідне і комфортне середовище для інтимної зони. Кров має свою pH.
Сеча має свою pH, вона теж лужна. Уявіть собі, якби сеча мала кисле середовище, то нас би весь час боліло і пекло, якби ми ходили по-маленькому. Так от, розлужнювач, друзі, регулює кислотно-лужний баланс всіх рідин організму. Отакий продукт, комфортне самопочуття і відчуття, відсутність вздуття, газів, рефлюксу, повернення їжі або повітря у вигляді відрижки, нереально класна робота шлунково-кишкового тракту і покращення моторики шлунку. Можна пити на постійній основі. Продукт, наприклад, який моя мама обожнює, вона виразкову хворобу має шлунку в ремісії, і це нереально круто і допомагає, тому що підвищена кислотність, і вона рятується, і кожного разу мені там телефонує, коли в неї закінчується розлужнювач. Сподіваюсь, що я була для вас зрозуміла та переконлива, і тепер ви розумієте, що це не лише на роботу шлунково-кишкового тракту, це регулювання кислотно-лужного балансу всіх рідин організму, а отже, профілактика закислення організму, а отже, профілактика руйнування нашої клітини, який має свій код. Тепер пам'ятаємо про це і знаємо. Розписала вам трішки по симптоматиці, трішки ту інформацію, яку я вам розповіла на попередньому слайді, вона є тут описана, тому не буду зупинятися, ми рухаємось з вами далі. Якщо це порошочок один раз на день, перед сном за 1-2 години розчиняємо 8 грам, це чайна ложка з гіркою. Так, нормально з гірочкою взяли, 250 мл рідини і випиваємо. Якщо є якась непереносимість суспензії, бо вона не всім може підходити, тоді п'ємо шипучку. Інакше, якщо все-таки можемо випити, то краще розчин розведений, а шипучку тримати собі по нагоді. Шипучечки п'ємо по одній таблеточці теж за... І дивіться, шипучки, якщо ви випиваєте їх просто як для регулювання кислотно-лужного балансу, то за 1-2 години. Якщо є потреба переїли, якесь легке отруєння, харчове чи алкогольне, то, будь ласка, тут немає часу. Більше того, якщо харчове отруєння чи алкогольне, зразу 2 таблетки можна розчинити і випити. Гарно очистити шлунок, треба допомогти йому дати посил до вивільнення, як то кажуть, і після того вже можете трішки заспокоїтись, попити водички і знову випити шипучечку для того, щоб зняти кислотність, тому що якщо йде повернення їжі із шлунку, а там кислота була 3,3 pH, тому, власне, у вас і виникає печія в горлі. Це не тому, що щось там з їдою сталося. Це шлунковий сік, він дуже кислий, тому коли він повертається, то ви це відчуєте на собі, як то кажуть. Є.